Чим Ісус Христос відрізняється від інших авторитетів і чому тільки Він є шляхом до неба і немає більше ніяких інших шляхів? Біблія каже, що в Ісусі Христі ми маємо відкуплення і прощення гріхів. Тобто тільки Ісус прощає нам наші гріхи, тільки Він може це зробити, і ніхто інший цього не може зробити. Він є образ невидимого Бога, тільки Він є образ Бога, ніхто інший, роджений перш усякого творива, бо то ним створено на все на небі й на землі, видиме й невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства, усе через нього й для нього створено. А Він є перший від усього і все ним стоїть. Тобто все у світі створено і все стоїть Словом Божим, Ісусом Христом, Богом. І тому хто ще може зрівнятися з Ісусом Христом? Саме тут і стоїть хрест на всіх цих Будда, Крішна, Мухаммед та всі інші релігії. І Він голова тіла, церкви, і Він початок, первороджений з мертвих, щоб у всьому Він мав першенство. Бо вгодно було, щоб у нім перебувала вся повнота, і щоб ним поєднати з собою все, примиривши кров'ю Христа Його через нього, чи то земне, чи то небесне. Тобто спасіння тільки в Ісусі Христі, тільки через Нього може примиритися земне і небесне. Тобто ми можемо примиритися з Богом тільки через Ісуса Христа, і немає ніяких інших шляхів. Саме Ісус – це шанс для людства і відповідь від Бога. Амінь.